Книга Псалмів, Псалом 142. Господи, вислухай молитву мою, почуй благання мої, в своїй вірності у правді своїй обізвися до мене, і на суд не ступай із рабом своїм, бо жоден живий перед обличчям Твоїм справедливим не буде, бо неприятель переслідує душу мою, топче живую мою до землі, посадив мене в темряву, як мерців цього світу. Омліває мій дух у мені, кам'яніє моїм серця мої, я згадую дні стародавні над усіма твоїми чинами роздумую, говорю про діла Твоїх рук, я руки свої простягаю до тебе, душа моя прагне тебе, як води пересохла земля. Поспіши мене вислухати, Господи, Дух мій кінчається, не ховайте від мене обличчя свого. І нехай я не буду подібний до тих, хто сходить до гробу. Об'яви мені вранці своє милосердя, бо на тебе надіюсь, повідом ти мене про дорогу, якою я маю ходити, бо до тебе підношу я душу свою. Урятуй мене, Господи, від моїх ворогів, бо до тебе вдаюся. Навчи мене волю чинити Твою, бо ти Бог мій. Добрий Дух Твій, нехай попровадить мене по рівній землі. Ради й свого, о Господи, оживи мене, своєю правдою веди душу мою від недолі, а в своїй милосерді пониш моїх ворогів і вигуби всіх, хто ненавидить душу мою, бо я раб твій.